Цей будинок по вулиці Товариській – ще один приклад того, що створення ОСББ було правильним вибором мешканців. Пан Махмуд живе в домі з першого дня, як його побудували, а це майже 40 років. Зізнається, що тільки з 2015 року, після створення об'єднання, тут почали відбуватися суттєві зміни, адже до цього будинок був в занедбаному стані.
З часом, як перейшли в ОСББ, стало краще. В чому? Ми бачимо, куди йдуть наші гроші. Ми можемо запропонувати там те чи інше, щоб зробили в нашому будинку. Ми вважаємо, що ми господарі цього будинку, тому і дбаємо про нього. Збори забираються і вирішують, що в першу чергу робити, що потім робити. Ну, як бачите, двір у нас добрий, порядочок у нас є. Люди самі, оце ось цвіточки, це самі жителі зробили.
Очолює ОСББ пан Вадим, який сам мешкає в цьому будинку, але окрім цього головує ще в 10 інших. Розповідає, що з 15-го року у будинку зроблено все, що можна було.
Начиная от стоячных труб, кончая крышей. Также и подвалы. Нету ничего вторичного. Всегда находится, извините меня, какая-нибудь проблема, которую нужно решить сегодня и сейчас. Сейчас у нас более-менее затишье. У нас все практически сделано. Сейчас вот я же говорю, что последний этап или крайний этап, это плитку перекладываем. Мне нравится. Ну, действительно мне нравится. Просто когда заходишь на, в прямом смысле слова, разорванный дом, а потом потихонечку его приводишь в порядок, как-то вот получаешь удовлетворение.
В першу чергу у будинку замінили всі комунікації, тож з ними проблем у мешканців майже не виникає. Згодом відремонтували дах, зробили капітальний ремонт всіх 6 під'їздів, оновили все від вікон та дверей до поштових скриньок. Ліфти також всі нові, і в них, до речі, ведеться відеоспостереження. Камери також є на перших поверхах та на входах. А нещодавно з метою безпеки мешканців на одному з під'їздів встановили кнопку виклику поліції. На даний час в Дніпровському районі діють 242 ОСББ. Зараз на опрацюванні ще дві заявки від мешканців, які планують створити такі об'єднання. У департаменті житлово-комунального господарства міської ради йдуть на зустріч активним містянам, які готові організувати ОСББ вже сьогодні.
Очільник міста Анатолій Куртєв всім відповідальним профільним службам поставив завдання йти на зустріч мешканцям міста, по-перше, ну і по-друге, щоб створювати на сьогодні ОСББ, тому що ми бачимо, що навіть під час військового стану саме правління ОСББ показало себе як найбільш відповідальна форма керування будинком, що в середньому десь по 5 ОСББ в місяць утворюється, і ми бачимо, і ми вважаємо, що це з урахуванням сьогоднішнього сьогодення це дуже гарна робота.
Все ж люди питають, люди звертаються за роз'ясненням з даного питання, то ми зі свого боку сприяємо цьому питанню. Позитивні результати в цьому напрямку – це те, що люди, які сплачують за утримання будинку, бачать результат, а саме це утримання будинку в належному стані, своєчасна підготовка до осінньо-зимового періоду, це своєчасний покіс трави, ну і інші всі переваги, які
У місті працюють всі необхідні реєстри, які дозволяють зареєструвати ОСББ впродовж місяця. Тож міська влада просить містян не зволікати з ухваленням рішення і об'єднуватися якнайшвидше. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.